Добрий день, діти!
Вітаю вас у себе в гостях. Сьогодні я отримала повідомлення від мами ведмедика.
У ведмежатка болить животик, а я не знаю, як йому допомогти. Які ліки йому зараз потрібні?
Ну, звичайно ж, ромашковий чай. Ходім швиденько на допомогу.
Ой, подивіться, хто це, дітки? Це зайчик. Зайчику, чому ти такий сумний? Чому ти плачеш?
Як же мені не плакати? Поранив я собі ніжку. І що ж тепер робити? Стрибати не можу. Діти, чи знаєте ви, чим допомогти зайчикові? Я вам допоможу, я вам розкажу. Ростуть при дорозі такі рослини, які називаються подорожник, а також крапива. Ці рослини допоможуть вам зупинити кровотечу та заживити рану. Треба лише прикласти їх листочок до ранки, але він обов'язково повинен бути чистим. Ось, тримай, зайчисько. Ось ми й допомогли йому. А тепер виберемо ліки для лікування застуди. Чим можна вилікувати застуду, дітки? Можна вилікувати квітками липи, плодами шипшини, горобини, ромашкою та малиною. А як ви гадаєте, можна людей лікувати тільки сухими рослинами? Так, вірно, можна й свіжими. А які ж квіточки ми з вами зустрічали, поки йшли? Кульбабу. Коли світить сонечко, кульбаба розкривається. А це що за квіточка? Це мати й мачуха. Ця рослина також, дітки, жовтого кольору і трішечки схожа на кульбабку, але з'являється вона найпершою навесні. Листочки в неї з одного боку гладенькі, холодні, а з іншого м'яктенькі і тепленькі. З нею виготовляють ліки від багатьох хвороб. Послухайте, я розповім вам легенду про цю рослину. Давно колись жив добрий чоловік. Дружина його померла молодою і залишила йому п'ятирічну доню. Росла дівчинка на радість батькові. Задумав він якось одружитися вдруге. З перших днів не злюбила мачуха дівчинку, сварила її, докоряла їй, ганьбила, ледащицею і дармоїдкою називала.
Заголосила дівчинка і крізь сльози. Ой, матусю моя ріднесенька, якби ти стала та глянула, як над твоєю донею знущається зла мачуха, ти б захистила і приголубила б мене. Почула це мачуха та й вигнала дівчинку з хати. На той час була холодна ніч, мокру землю охопив морозець. Побрела крізь нічну темряву нещасна дівчинка, дійшла до річки, припала до холодної землі і гірко заридала. І чує раптом, що тепла ніжна рука гладить її по голові, а дбайливий лагідний голос втішає.
Не побивайся, голубонька моя, це я, твоя матуся, прийшла втішити тебе і захистити.
Підвела дівчинка голову і побачила постать у білому вбранні. Матінка моя рідна, простогнала й замовкла. І тут зла мачуха підбігла, бо, повернувшись додому, чоловік примусив її шукати дочку. Кинулась до розпростертої на землі дівчинки, хотіла підвести її, та й сама впала, навіть не зойкнувши, і не стало ні дівчинки, ні мачухи, лише тихий вітер зашелестів. Прийшов чоловік на берег річки, нікого не знайшов. Сів зажурений і просидів до самісінького ранку. А вранці, коли з'явилося червоне сонце, побачив чоловік гарну жовту квітку, почув глибоке зітхання. Це я, донечка твоя, квіткою зросла на бережку, а погубила мене зла мачуха, то й вона залишиться тут назавжди. Щоденно ходив чоловік до річки, доглядав квіточку, милувався нею, а коли вона оцвіла, з'явилися листочки. Прикладеш до листочка руку знизу – гріє, притулиш зверху – холодить. Певно, злилися в цій рослині любов і ніжність рідної матері зі злобою мачухи. Тому й дали їй назву люди мати й мачуха.
Ось таку дивну легенду дізнались ми про цю цілющу рослину. Дякуємо тобі, Ромашка.
До побачення, дітки! Приходьте до мене ще. Будемо продовжувати знайомитися з іншими лікарськими рослинами. А ви, дітки, не хворійте, а щоб бути сильними та здоровими, займайтеся фізкультурою та спортом. Бувайте!